Сили, ТЦК до Збройних сил ніяким боком.
Дуже вам було вигідно, дуже вам було вигідно, коли ТЦК приймало участь у бойових діях, а зараз хлопців переводили сюди у зв'язку зі станом здоров'я, яке унеможливлює в подальшому проходження військової служби у зоні
Рішення Івано-Франківського суду.
Ага, ви
бойових дій.
Ага.
Так.
тепер людей викрадаєте, да, серед білого дня?
Ні, ми не викрадаємо людей, я вам ще раз поясню.
12 стаття закону про оборону. Про що говорить? Хто має йти?
Хто має йти? А хто має йти?
Хто має йти?
Що ви вважаєте, що тільки резервісти, ті, хто проходять службу, Ні.
От хто має? Конечно.
Ні, у нас є, пане, у нас...
Скільки у відставці, хто прийняв присягу збройних?
Так, ви мені так і не представилися. Я колезі ваші представився.
Ну я і не збираюсь.
Ви мені представтеся, будь ласка, пред'явіть ваші військово-облікові документи, якщо у вас такі є, і чи ви перебуваєте.
І не збираюся. У мене таких підробних.
У мене є підозра, що ви ухиляєтеся від призову.
Свою підозру подавайте в суд.
Все, чудесно. На кого буду подавати? Представтеся мені, будь ласка.
Вот і узнайте.
Представтеся мені, будь ласка.
Не
Ну,
Так ви
збираюся.
люди, ви...
Яка підстава?
не правоздатні подавати в суд.
Не правоздатні і не дієздатні.
Не дієздатні.
Ну, представити комусь, да?
Ну, ми зараз поліція зараз розбереться.
Може ще ключі віддати від квартири?
Ні,
Ні, не треба.
Ви знаєте, що ваші печатки підробні там?
поліція зараз розбереться.
Ти зафіксувала, да, що там 474?
Та я не бачу, він не дає сфоткати. А треба подивитися на печатку.
Не можна, ні, так неможливо фотографувати все, що ви собі заманеться у
Витягнемо все. Що не?
Покажіть наказ.
період дії правового режиму воєнного стану.
Ви мали показати наказ.
Я вам його не буду показувати, тому що ви все фільмуєте. І ви робите це не
Страшно.
Наказ?
Підробні документи страшно показати, да?
не страшно. Ми будемо з вами допрацьовувати до кінця дану подію.
А в чому проблема? Якщо це публічне, якщо воно має бути опубліковано на сайті обласної ради, ну, чомусь немає його там.
Зараз зараз, так, так, чудесно, чудесно, ну, що? Ну, читайте краще новини, значить, якщо його там.
Що значить, які новини?
Краще читайте.
Які новини?
Краще, краще, краще читайте.
По телевізору сказали, що прийняли закон, да?
Я вам ще раз кажу, припиніть фото-відеофіксацію, припиніть провокацію з вашої сторони.
Яку провокацію?
Що
Яку відеофіксацію?
Ми ж хочемо
я вам...
Ми ведемо
вияснити, ви ж все законно робите.
Чудесно.
в
Ви що ви
Давайте
рамках
ведете?
показуємо.
журналістського розслідування раз, з громадянської позиції два, і просто за власного інтересу три.
Що ви ведете? Що ви ведете? З якого журналістського розслідування? Що за власним інтересом ви можете собі вдома фільмувати, як вас вазонок росте на балконі?
Да. Ні, на вулиці отак от безпреділу це от на вулиці просто фіксую.
Ні, більше нічого ви не можете фільмувати на вулиці.
Можу, можу, хочу і буду.
У нас є правовий режим воєнного стану, якщо ви не знали.
У вас є, у нас нема.
А призов громадян по мобілізації ми здійснимо згідно указу президента проведення на всій території України загальної мобілізації.
Конституція України дотримується на цьому місці?
Що Конституція? Конституція, я вам ще раз, дотримується.
Дотримується?
Стаття 65 Конституції України.
Починаємо з самого початку. Стаття 17.
Да, 17.
Ні, ми будемо
Ні,
Що ви
починати
17.
пропускаєте? Що, половина?
Ні, з 17 ми будемо починати.
65-ї ми будемо починати. Я вам ще раз кажу, правовий режим воєнного стану, правовий режим воєнного стану, права та свободи громадян України можуть бути обмежені.
Я ще раз кажу, з 17 статті. Правовий режим воєнного стану не може бути продовжений.
Та ви що?
Звісно.
А указ президента України про запровадження на всі
Яка відповідальність за невиконання указу президента України?
Да.
адміністративна або кримінальна?
Серйозно?
Так.
Нормативно-правовий акт покажіть.
Покажіть.
Є 336 Кримінального кодексу України про ухилення від призову.
Є 447 Кримінального кодексу.
Є 337, є, немає такого поняття, як незаконне збройне формування.
Найманство в незаконне збройне формування. Є таке. Є 260 Кримінального кодексу.
Розумієте?
Уважно перечитайте.
Так ми не є незаконним, ми...
Уважно читайте не в новинах, а в Кримінальному кодексі.
Да,
Я вам ще раз, я
Показати?
відкрийте, почитайте.
Вам ще раз поясню, територіальний центр комплектування та соціальної підтримки підпорядковуються положенням вони положенням постанови Кабінету Міністрів.
Показати диспозицію статті? Яким законом утворений? Яким законом утворений? Яким законом? А от тепер почитай ще раз 17 статтю Конституції.
Ще раз вам кажу, ще раз вам кажу.
Положенням утворюється ФОП.
Територіальні центри територіальні центри комплектування та соціальної підтримки підпорядковуються Генштабу Збройних сил України.
У вашої печатки навіть немає в реєстрі.
І не є незаконним формуванням, це законне формування.
І що? Є. Є незаконне збройне формування в порушенні конституційного ладу.
У вас є рішення суду про це, щось конкретні докази про те, що ви говорите.
109, 111. Конечно, конечно. До прикладу, Зінківський районний суд.
Це просто багатослів'я з
А це
Це не
вашої сторони.
ваше
багатослів'я.
Це багатослів'я з вашої
бла-бла-бла.
Ми бла-бла не
сторони.
Ви можете підтвердити?
займаємося. Ми оперуємося
Ви навіть не хочете наказ показати.
Я вам ще раз кажу, я вам на фото відеофіксацію нічого не зобов'язаний
чинним законодавством.
А чо? А чо?
показувати, по-перше.
А слідчому? А слідчому?
По-друге, ви мені зобов'язані показати свої,
Не зобов'язаний я тобі.
Слышиш?
зобов'язані мені показати.
Старий, я тобі нічого не зобов'язаний.
Ви мені зобов'язані, ви спілкуйтеся коректно, нормально, будь ласка.
Ні з самого народження і аж до цього моменту. Нічого я тобі не зобов'язаний.
Ви зобов'язані
Нікогда. Нікогда. В рамках 10 статті Конституції.
дотримуватися та неухильно виконувати всі постанови Кабінету
Угу. Угу.
Кого?
Міністрів.
Ага.
Постанови Кабінету Міністрів.
Постанови? Постанови Кабінету міністрів до мене взагалі ніяким боком. 117 перечитають.
Читайте 117
Ну,
Так
от.
і яким
читайте.
Всі постанови Кабінету Міністрів зобов'язані до виконання.
боком вона до людини? Яким боком вона до людини? Ким?
Ви є громадянин України.
Ким?
Ви є громадянин України.
Ким до виконання?
Всіма органами, а також виконавчим.
Виконавча гілка влади.
Виконавчої влади.
Чудесно. І також.
А я при чому до виконавчої влади?
Так, а що, а на яких підставах ви це все здійснюєте? Ви якийсь тут журналіст?
На підставі 34 статті Конституції.
Про що?
Перечитай. Не новості читай, а Конституцію читай.
Про що? Про що? Про що на підставі 34 статті?
На підставі 34 статті Конституції.
Про що? Панове, я вам ще раз кажу, у вас є військово-облікові документи?
Це як попугая заїло.
Пред'явіть військово-облікові
А він більше нічого не
<laughs> Ну, більш нічого, да, вообще.
документи. Є у вас? Є у вас?
Так покажіть повноваження спочатку.
Я вам показав всі повноваження.
Які документи? Приклад покажи.
Ну так що ви перескакуєте?
Я вам показав всі повноваження.
Що ви показали?
Я вам показав посвідчення уповноваженої особи.
Які ви показали посвідчення, пропуск на туди, в ТЦК? А покажіть посвідчення, цей, наказ.
Я вам показав повноваження посвідчення уповноваженої особи.
Наказ.
Я вам пред'явив наказ, сховайте
Наказ.
А це що значить сховайте?
свої пристрої для проведення відео.
Ще давай поруш 171 Кримінального кодексу перешкоджання журналістській діяльності. Получиш по повній програмі.
Ви є журналіст? Ви є журналістом?
Получиш по повній програмі. Да, на відеофіксацію показую, що я в рамках журналістського розслідування захищаю людину.
Ви є журналіст? Да. Де? Там пише, що ви в рамках журналістського розслідування.
Будь ласка. Все, до свидос. Де там написано? Тобі не обов'язково це знати. Да, хлопці, все пішло. Іди, іди, провожай, провожай, хлопці.
Ні-ні-ні, це викрадення, панове, це викрадення.
Викрадення, чуєш викрадення?
Поліція України буде констатувати факт викрадення громадянина України невідомими особами, які на невідомих, на безпідставних засадах збираються представляти чиїсь інтереси, не дочекавшись поліції, вже от збігають з місця події.
Да, да. Ми з поліцією розберемось. Да, да, да. <laughs> З місця подій
Какое місце ви?
Так.
ми рятуємо людину.
Ми врятували людей, людину.
Ви будете так їх рятувати, як
Такого
Ну, що?
прийдуть окупаційні війська.
безпреділа.
Що окупаційні війська?
Все, його.
Ну що окупаційні війська? Ну скажи щось.
Петро Олегович, зупиніться, будь ласка.
Вимоги. Іди, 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 іди. Іди, іди.
Чого ти зупиняєшся?
Дмитро Олегович, зупиніться, будь ласка, до вас був викликаний наряд поліції.
Наряд поліції. З нарядом поліції ми самі розберемося.
Я би хотів бачити, що ви побули тут до їхнього прибуття.
Ну, це вже наше питання. Ми викликали, ми несемо відповідальність за 383, по 384, а ви будете нести по 260, по 263, по 447 Кримінального кодексу. Чого ви депутатів не пакуєте?
Да. Іди пакуй.
Депутатів, мажорів.
А чому ви не проводите фото-відеозйомку та що відбувається у Верховній Раді?
Як це не проводимо? Ми всюди розслідуємо, ми всебічно, ми всебічно, ми всебічно діємо, а не упереджено.
Не впускають. Що ви говорите?
Та як ви. Конкретно взяти пацана. Скільки Богу є? От дивись, ти здоровий, той здоровий. Чого ви не йдете?
Панове, ви
Чого ви не йдете? Скільки раз? Раз, два, три. Скільки вас тут взагалі приїхало?
Державної прикордонної служби, яких ви також не маєте права знімати.
Що, ми будемо ждати, чи йде?
Ну, якщо приїде, то це.
Якщо приїде.
Ні, ви дочекайтеся поліції однозначно.
Ти, старий, ти мені не будеш вказувати, що я буду робити.
Ні, ви дочекайтеся поліції.
Ні, ні, однозначно.
Не старий, по-друге, ви дочекайтеся
Ага. По-друге.
патрульну поліцію.
Да.
Йдіть зі мною.